Якщо Росія відмовляється від припинення вогню, ми повинні накласти на них санкції. Про таке у соцмережі Ікс написав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Зацитую його допис. Я запропоную Конгресу санкції, які накладатимуть обмеження та тарифи на країни, які купують російські товари, зокрема нафту, газ та уран. Росія давно заслуговує відчути величезний економічний біль за своє жорстоке вторгнення в Україну. Ну а президент Франції Еммануель Макрон підтримав ідею тридцятиденної зупинки вогню, ініційовану в Джидді. Зацитую його допис. «Я з приємністю відзначаю прогрес, досягнутий завдяки переговорам між Сполученими Штатами та Україною, що відбулися в Джидді, зокрема щодо ідеї можливого тридцятиденного припинення вогню. Сьогодні м'яч однозначно на боці Росії. Франція та її партнери залишаються відданими справі встановлення міцного та тривалого миру, який має бути підкріплений надійними гарантіями безпеки для України. Чи погодиться Путін на припинення вогню? Своє припущення висловив оглядач Білд Юліан Рьопке. Зацитую, можливо, Путін погодиться на тридцятиденне перемир'я. Саме стільки йому потрібно, щоб перекинути двадцять тисяч солдатів із Курська на Донбас. Франція відмовляється від демілітаризації України. Міністр оборони країни Себастьян Лекорню заявив, що Європа має відкинути ці заклики. За його словами, добре озброєна Україна стане важливою частиною майбутньої архітектури безпеки. Франція відмовляється від будь-яких спроб демілітаризації української армії, оскільки це може зашкодити її здатності захищатися. Лекорню висловив ці думки під час відкриття Паризького форуму з оборони і стратегії одинадцятого березня, де зібралися понад тридцять голів армій для обговорення підтримки України. Лекорню також звернув увагу на роль нової адміністрації США та важливість обговорення того, як НАТО і Захід можуть захистити східний фланг, особливо якщо деякі країни скоротять свій внесок у безпеку Європи.
Et donc il s'agit de cet après-midi de se projeter.
Сьогоднішній день присвячений тому, щоб подивитися в майбутнє. І як пріоритет, і я повторюю це і тут перед журналістами, подумати про те, якою має бути українська армія в майбутньому. І так повернутися до принципу, що першою з гарантій безпеки залишається українська армія, що ми відмовимося від будь-якої форми демілітаризації України.
Не атакувати енергетичну інфраструктуру Росії вимагає від України міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Мовляв, через такі об'єкти транспортують нафту до його країни. Тому Сіярто вважає це питанням суверенітету Угорщини, зазначив він таке на своїй сторінці у Facebook. Постачання нафтопроводом «Дружба» тимчасово зупинили, нібито російський віце-прем'єр-міністр запевнив його, що зараз триває ремонт і транзит, і можуть незабаром відновити трубу. Однак Угорщина не винна в Російсько-українській війні, зазначив Сіярто. Тому, мовляв, очікує поваги до угорського суверенітету. Раніше Генштаб Зе Ес У підтверджував, що атаку на російські об'єкти здійснили українські сили оборони. Поцілили по московському нафтопереробному заводу, а також біля лінійно-виробничої диспетчерської станції «Сталевий кінь» в Орловській області. Остання забезпечує управління технологічними процесами нафтопроводу «Дружба». І вийшли нагадати про полонених азовців. У Києві напередодні відбулася акція. Вже близько трьох років бійці Азову перебувають у полоні. Їхні родичі вимагають активізації міжнародних процесів, аби повернути українських бранців додому. Сім'ї військовополонених з прапорами бригад, плакатами та державною символікою пройшли від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Станом на зараз Росія утримує у полоні понад дев'ятсот азовців.
В першу чергу це звільнення всіх військовополонених, тому що це є таким пунктом для заключення миру якогось. Спочатку звільнення полонених, а потім заключення будь-яких договорів.
Майже дев'яносто відсотків українців переконані, що Росія не зупиниться на вже окупованих територіях. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Воно показало, що шістдесят шість відсотків українців переконані, що зараз метою Р Ф є знищення України та її громадян. двадцять вісім відсотків сказали, що Кремль хоче здійснити фізичний геноцид українців, а тридцять вісім відсотків опитаних, що країна-агресор прагне захопити всю чи більшу частину України. За даними КМІС, чотирнадцять відсотків українців вважають, що росіяни хочуть окупувати більшу частину території та встановити маріонетковий уряд. Водночас сім відсотків опитаних думають, що Р Ф бажає захопити лише Донбас, Херсонську та Запорізьку області. Ще чотири відсотки опитаних вважають, що Путін нібито прагне зберегти вже окуповані території. Лише три відсотки обрали варіант, що Росія хоче, мовляв, денацифікувати і демілітаризувати Україну. Вибухи в Івано-Франківську. Одна людина загинула і ще троє поранено. Як розповів мер міста Руслан Марцінків, невідомі вибухові пристрої спрацювали на дві адреси. Рятувальники говорять про два різні повідомлення. В одному випадку вибух невідомого предмета стався біля будинку, в іншому виникла пожежа покрівлі багатоквартирного житлового будинку на площі чотириста квадратних метрів на вулиці Залізнична. За попередньою інформацією співробітників поліції, внаслідок вибуху на мансардному поверсі. Рятувальники, прибувши до місця виклику, врятували чотирьох мешканців та евакуювали п'ятнадцятьох з під'їзду житлового будинку, локалізували та ліквідували пожежу.
Джастін Трюдо залишив посаду прем'єра Канади разом із кріслом. Це символічний жест, що означає завершення його каденції. Фотограф Reuters зафіксував момент, як Трюдо виносить свій стілець у палаті громад з парламентського пагорба і показує язика на камеру. Це фото швидко завірусилося в мережі. Реакція Трюдо говорить сама за себе. Нарешті в людини почалося нормальне життя, написали користувачі у соцмережі. Посилює торговельну війну та пропонує їй стати п'ятдесят першим штатом. Президент США Дональд Трамп підняв до п'ятдесяти відсотків мита на частину товарів із Канади. Також він пригрозив підвищенням тарифів на імпорт автомобілів з Канади, що може завдати серйозного удару по її автопромисловості. За словами Трампа, такі заходи стали відповіддю на нібито антиамериканську політику Оттави, зокрема встановлення високих тарифів на електроенергію та молочні продукти зі США. Він заявив, що Канада має негайно скасувати свої обурливі мита. Як вирішення торгового конфлікту запропонував Канаді стати п'ятдесят першим штатом США.
Єдине, що має сенс, це те, щоб Канада стала нашим улюбленим п'ятдесят першим штатом. Це призведе до повного зникнення всіх тарифів і всього іншого. Канадські податки будуть дуже суттєво зменшені. Вони стануть більш безпечними, ніж будь-коли раніше. Штучна лінія поділу, проведена багато років тому, нарешті зникне. І ми матимемо найбезпечнішу та найгарнішу націю в будь-якій точці світу. І ваш блискучий гімн «О Канадо» продовжуватиме звучати. Але тепер представлятиме велику та могутню державу в межах найвеличнішої нації, яку коли-небудь бачив світ.
Я не буду вести з вами переговорів навіть під погрозами. Робіть, що хочете. Ось таке заявив президент Ірану Трампу. Він зазначив, що дії Трампа щодо Зеленського – це ганьба, неприпустимо віддавати накази. Нагадаю, раніше Трамп говорив, що дуже скоро щось станеться з Іраном, і ви про це почуєте. Кінець цитати. Його дії призвели до загибелі щонайменше шести тисяч людей. Колишнього президента Філіппін Родріго Дутерте заарештували у міжнародному аеропорту Маніли за ордером Міжнародного кримінального суду. Його звинувачують у злочинах проти людяності через масові позасудові страти, скоєні під час його антинаркотичної кампанії. Адвокати та помічники Дутерте протестували проти того, що їм не дозволили контактувати з ним після затримання. Жорстоку боротьбу з наркотиками екс-президент Філіппін провадив із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Шість тисяч жертв – це офіційні дані. Правозахисники вважають, що загиблих набагато більше. Не всі вони засуджені злочинці. Позасудові страти здійснювали як правоохоронці, так і так звані ескадрони смерті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дутерте вивів Філіппіни з-під юрисдикції ем ка ес, і це, вважають правозахисники, було спробою уникнути відповідальності. Однак суд у Гаазі у дві тисячі двадцять третьому році постановив, що розслідування проти Дутерте необхідно продовжити. Сам екс-президент свою провину не визнає.
Коли справа дійде до суду, я викличу вас як свідка і скажу, що ви людина, яка мене заарештувала. Чи можу я знати причину? Чи читали ви документи або принаймні ознайомилися зі справою на той момент, коли ви мене заарештували, щоб мати уявлення про те, що вам слід знати? Ми були друзями, і я був представником влади.
Ілон Маск втратив тридцять відсотків статку після призначення радником Трампа. Його активи знизилися зі чотирьохсот тридцяти трьох мільярдів до трьохсот одного мільярда доларів. Це близько одного мільйона трьохсот тисяч доларів щохвилини. Крім того, акції Тесла упали майже наполовину, а продажі автомобілів у Європі скоротилися на сорок п'ять відсотків. У США ці зміни спровокували протести під гаслом «Тесла Takedown». Незважаючи на це, Трамп продовжує підтримувати Маска і навіть придбав нову червону Тесла.